І нагадаю, що під час спільної прес-конференції президента України Володимира Зеленського і генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга український лідер подякував усім партнерам Альянсу за пакети озброєння і за скасування для України плану дій щодо членства в Альянсі. Сказав, що розуміє факт, що ніхто не хоче втягуватися у відкриту війну з Росією, тому офіційно Україну і не запросили поки що. Запрошення ж стало б важливим сигналом, зазначив Зеленський.
Результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні. Порівнюю цей факт з моментом кандидатства в Європейському Союзі. В кандидатстві немає членства в Є С. Але в кандидатстві є впевненість і є потужна мобілізація для України і потужний сигнал Росії. Україна не член якогось іншого союзу, а хоче бути членом конкретно Європейського Союзу і бути конкретно незалежною державою.